Ляли спать, отдыхали, где-то в пол двенадцатого, прямо в дом, у нас получилось, наш подъезд, ну где мы, в подвале, Слишком между подъездами, ну там лопнуло конкретно, почти, почти до подвала. А вы были в подвале в цей момент? А мы в подвале, ну мы в другом, ну как, Крыли. в другой стороне, угу, да. угу. у нас не обрушилось вылезли. Ці тілі хто ховався в підвалі. Да. А Що це було? Кап, е, не, дрон? Не знаю. Лупануло так, що под'єднано так немає храму до підвал. П'ять Це ви після цього вирішили евакуюватись? Ну, ми там в больниця ми В больницю перейшли ночі. Угу. Там, а утром. Воєнні прийшли. Ми тож спросили, я сказав, що виїжджать буду. А куди ж? У мене там дві квартири були. І та, і та розбита. Ні вещей не взяв, нічого не успел. А ви не змогли взяти речі, бо вже зруйнований будинок, чи просто не було часу через обстріли? Ну, воно ж як клупануло, ми вискочили під ногляними, ну, що все труба. Пошли в больницу, там до утра, думаю, досидеть, а потом это, пойти вещи собрать. То, что ну, солдаты сказали, вызовут эвакуацию. Только через полчаса я поехал.